Свято богатирської сили, мужності і волі до перемоги зібрало чимало полтавців, дорослих та малих. Однорічний богатир Богданчик разом із татом Олександром вболівають за полтавську збірну.
Є масовий спорт, такий як футбол, яким Полтава не обділена, має дві команди, є з чого вибирати. А от по силовим видам спорту хотілося б чогось видовищного. Сьогодні таке видовищне в Полтаві.
Стронгмени – це народні богатирі, які підіймають цікаві снаряди великих чи навіть величезних габаритів. Хто знає, чи є у світі фермери, які гуляють з кисневими балонами вагою 110 кілограмів, але виглядає ця вправа видовищно.
Бревна, камни, чемоданы, коромысла – это все уже заменило полностью штанги и гантели. Публика хорошая, девушки полтавчанки тоже ничего. Так что у нас свой интерес тоже сюда приехать.
У кожній команді по три учасника. Наші богатирі – збірники області із силового екстриму та члени національної збірної України з мас-реслінгу. Полтавці відтепер знають їх у обличчя.
Віктор Мариненко у Фінляндії зайняв сьоме місце, так що він покаже всім. Володимир Левченко готов, Геннадій Чіпко готов на всі 100%.
Ми дуже гарно підготувалися до сьогоднішнього дня. Ми розірвемо всіх, безперечно. Дякую всім глядачам, хто прийшов сьогодні за нас вболівати. Сьогодні ми переможемо.
До змагань, розповідають спортсмени, готуються морально і фізично. Слід дотримуватися дієти і в жодному разі не худнути. Зараз вони в естафеті проти івано-франківців збираються підіймати залізну колоду в 110 кілограмів.
Внимание! Поехали!
Цей конкурс самый важкий для нас. Мы самые слабые в этом конкурсе, но показали себя достойно. Вот, натолкали 13 раз на команду. В этом виде спорта нужно ровно выступать.
У важкогабаритній боротьбі та з відривом у 3 бали вирвала перемогу збірна команда Полтавської області і вийшла до суперфіналу.